Так, громаду, привіт усім. Так, косю. Зараз попробую зняти вам відео одною рукою, бо. <clears throat> Так, що це за поле? Це поле коло річки. Ось бачите, комбайн їду, аж випадаю туди вниз. Ну, коротше, комбайн отак їде вниз туди. Це пшениця після гороху. Тут у нас була, був соняшник євролайтінговий, потім горох, який фактично вимерз. Та й пшениця цей рік померзла, тут капітально. Там унизу, це зараз ми косимо, тут волога, де не померзла, дванадцять, а отам внизу волога вісімнадцять. Ну, там така лисина, блін. Геть зелена пшениця. Ну я приїжджав, дивився поле, як обходив, то все було нормально, тільки низ там померз. Ну туди до, до річки. Ну вона одійшла, все нормально. Недогони кинула, я ж рахував, скільки було колосків, ну скільки було стебел, скільки недогонів кинули. Ну, понятно, ті недогони вже не такі сильні. Ну, сипе, в принципі, ось о два оборота зробили тут поле квадратне, десять гектар. Квадратне воно. Так, о, треба притормажувати, бо петух уже клює в жопу, воно. В жатки петух. Одною рукою знімати зараз. Так. Коротше, пшениця і воно соняшник. То косили соняшник нижчий за пшеницю. Щоб ви розуміли, яка тут земля. Що таке вам ще цікаве сказати? Ну, ноутіл самий перший мій. Поле коло річки. Це рубрика така в мене. І воно вже тут зоране було раз, глибоко-глибоко, вирівняне. І все, більше тут трамбовок не було. Тільки прямі посіви. Прямі, прямі, прямі посіви. Ну, як кажуть, сівозміна дає своє. Добрива трошки підсипали тут. Це ж тут я, хто слідкує за каналом, ну ось, о, поле вирівняне капітально все. Отам трошки, да, де такі вже уклони сильні, то там трошки ще і, ну, лисини є. Ну, треба буде мені уч... як, туди трошки добрив підсипати більше. Сюди менше підсипати треба, туди до, до посадки. Ну, вже тут сюди весь, коротше, гумус перемістився, типа. Та воно не гумус, він десь там у річці той гумус увесь. Воно тут такі вимиви були. Та скільки їду? Ну, коротше, їду, спідометр не показує. Десь кілометр, мабуть, їду. Я не. Це ще знімаю відео вам, ну.
Маса. Капець. Ну, їду просто помалу, то воно помалу і сипе, типа. Ну, не знаю. Я брию. Брию, щоб поле застелить хорошо соломою. Бо якщо стояча солома, погано. Ну, треба розподілити, звісно, поле. Ну, може ж, може ж вольта буде. Вольта, звісно, по ідеї на такі маси соломи треба. Ну так, бачите, як воно розподіляється. Все одно полоска остається. Вітер боковий зараз. То більше, то більше пожме, то. Коротше, воно там у жатки не знаю, що. Тут кілометр їду і дивіться, яка стіна стоїть. Тільки чуть швидше, зразу петуха там виростає. Ну, гребень. Хто понімає. В жатку не лізе. Тобто не в жатку, а в наклонку. Не знаю, яка тут урожайність буде. Ну, машину вже десь оце одну відвезли, десь дванадцять тонн точно, повна. Коротше, оборот зробили бункер. За, за горі, запищало, ще метрів двісті їхав. А цей вигружав другий бункер, то тільки три проходи зробив. Один оборот проход не робив, бо машину роздавимо. Ну, я думаю, дванадцять тонн буде в машині. Оце вам називається поле коло річки. Де воно соняшники по, ну, блін, метр. Коротше, метр пшениця, метр соняшник. І не ориться вже тут, я тут точно сім років. Це ще, блін, шістнадцятого чи якось, чи коли там я почав no-till, то я вже що тут збився. Ну тут самий перший експеримент був. На рік, коротше, старший, no-till тут як скрізь. Ну, і на рік, на два потім я вводив його. О, отут оце все підмерзло, бачите, зразу рідша пшениця. Це коло посадки, тут, виходить, як затишок був, і туди донизу, туди ще ж донизу. І тут, бачите, вона рідша стала. І тут зеле... прозелені багато. Ну, з дванадцяткою перемішається і буде нормально. Так що, о, бачите, тут, ну воно, виходить, чотириста на чотириста чи щось таке метрів. То вже ось бункер заповняється. Ну, не знаю. Я скажу, що тут такого урожаю точно не було. Колись ми робили тут пар один рік. Це ж наша земля, типа по два гектара. Тут, ну як, вже за оренду ми тут не платимо. Ну, типа, як, як давали, то ж на членів сім'ї по два гектара. То цей.
То ми тут зробили пар. І потім посіяли пшеницю, то пшениця тут була сорок. А сіяли так пшеницю, то тут двадцятка була. Ну там всі по класіки. Так. Коротше, одною рукою, ну нічого. Якось заїхав. На класіки тут не родило нічого. Не знаю, ну сусіда, ну тут, правда, це ж дощовий рік. То не знаю, ну сусіда там щось буде, може по сорок буде. Ну а тут я знаю, може буде, не знаю. Так. Ну, зразу маса пішла як. Так, тут ось ви, випалилося тут морозом, бо я приїжджав на мотоциклі, а воно ще зелене дві неділі тут стояло. Ну, косить треба, бо така маса стоїть. Хто його знає з цією погодою. Тоже, як кажуть, урожай той, що не на полі, а в коморі. І то ще в коморі теж. Так. Красота вообще. По добривах. Під горох добрива були сто кілограмів амофоса. Тільки амофос ми розкидали тут. Ну, та то я розповідав вам. Амофос сто кілограм під горох. Потім під покровні культури кілограм шістдесят було. Це ж ми тут після гороху посіяли покровні культури. І потім ще сто кілограм при посіві. Ну, коротше, дали тут добре, зарядили капітально. А що так заряджаємо? Бо тут, я ж кажу, тут, ну я ж кажу, соняшник воно, блін. Це тут ще ось тут трошки тут. А туди під бугор там, блін, п'ятдесят сантиметрів той соняшник. А заряджаємо чого? Бо, бо ми ж під соняшники не даємо. На той рік тут буде соняшник по логіки. А потім кукурудза. То ми ж амофос даємо наперед. Ну, типа, щоб на зиму. Він роз-, розчиняється хорошо і працює. І в амофоса після дія років три. Ну, той ефект. Так що, так, ну буду косить. Бо з вами я накосю. Так що пишіть, коментуйте. Отакий вам відос. Лайкос ставте.
Що пшениця по нулю. Ніякої обробітка, це саме головне. Ніяких затрат, я кажу, пос- скосили і забули. Це буде стоять воно до самої осені. Ну, покровні культури, може, посіємо. І посіяли і забули. Ніяких лишніх тілодвіжень. Так що всім пока, бо це. Ох, і пиль.